Після придушення у тисяча шістсот тридцять першому році повстання під проводом гетьмана Тараса Трясила, Річ Посполита спробувала встановити контроль над Запоріжжям. У лютому тисяча шістсот тридцять п'ятого року король Владислав четвертий Ваза і Сейм наказали побудувати фортецю біля першого дніпрового порогу Кодацького, щоб перекрити Запорізькому флоту шлях із Самари. Назва Кодак у перекладі з тюркської означає «поселення на горі». Наглядати за будівництвом фортеці повинен був коронний гетьман Станіслав Конецпольський, будувати французький інженер Гійом де Боплан. План фортеці згодом використав Микола Гоголь у повісті «Тарас Бульба» як зразок військового укріплення. Фортеця Кодак була збудована за рекордно короткий термін – з весни до серпня тисяча шістсот тридцять п'ятого року. Периметр бастіонного прямокутника складав тисячу вісімсот метрів. Із заходу фортеця височила над Дніпром, зі степу її оточував рів. З півдня по полю були розкидані залізні колючки проти кінноти. Гарнізон нараховував до тисячі чоловік. Були збудовані католицький монастир і торговельне поселення Слобода. Першим комендантом став французький офіцер Жан Моріон, старий вояка, як його називав великий канцлер литовський Альбрехт Радзивіл. Старий вояка заборонив козакам не лише виходити із Самари, але й займатися промислами на Дніпрі. Та вже в ніч на дванадцяте серпня запорожці на чолі з Іваном Сулимою, повертаючись із кримського походу, раптово з'явилися біля фортеці. Гарнізон вони вбили, Маріона захопили живцем, насипали в одяг пороху, поставили до стовпа і підпалили. Вибух виштовхнув Маріона аж до Дніпра. В грудні тисяча шістсот тридцять п'ятого року повстання Івана Сулими було придушене. Його зрадили реєстрові козаки і разом з п'ятьма старшинами привезли Сулиму до Варшави. Там їх привселюдно четвертували. А вже сьомого березня тисяча шістсот тридцять шостого року Владислав четвертий видав універсал всім містам і поселенням України надіслати людей на відбудову фортеці Кодак. Роботи завершилися в липні тисяча шістсот тридцять дев'ятого року. Фортецю розширили майже втричі, нічну варту посилили. Губернатором Кодака став Ян Жолтовський, комендантом – племінник коронного гетьмана Адам Конецпольський. Сам коронний гетьман приїхав оглянути фортецю. Він запросив кількох шляхтичів, щоб наочно продемонстрували силу Польщі. В оточенні Конецпольського опинився і сотник Чигиринського полку Богдан Хмельницький. Коронний гетьман почав глузувати з козаків, мовляв, вони вже скорилися і більше не повстануть, а тим більше не зможуть зруйнувати таку міцну фортецю, позбавлену слабких сторін. На це Хмельницький промовив: «Рукою створене, рукою і руйнується». Ці слова виявились пророчими. Крім Хмельницького, в Кодаку побували й інші ватажки майбутньої визвольної війни Так Іван Богун служив тут два роки та отримував за службу тридцять золотих на рік. Кодацька сотня брала активну участь у повстанні під проводом Якова Острянина у тисяча шістсот тридцять восьмому році. Під час захисту повстанського табору біля Жовниного на Сулі особливо відзначилася дружина кодацького сотника Семена Мотори Варвара. За переказом, Острянин доручив їй стріляти по особливо важливих персонах у ворожому таборі і приставив шість козаків заряджати для неї мушкети. Розвідники Потоцького вирішили, що джерелом особливого зла у козацькому таборі є відьма, яка влучно стріляє у ротмістрів і вельмож. Перебіжчик-реєстровець повідомив, що та відьма зветься Варварою. Потоцький наказав відкрити гарматний вогонь по будь-якій жінці, котра буде помічена в козацьких шанцях. Від вибухів загинуло багато жінок, серед них і Варвара. З початком визвольної війни навесні тисяча шістсот сорок восьмого року до Кодака надіслали польський загін. Звідти він повинен був завдати удару по Січі, котра знаходилася на Микитинському розі. Та Богдан Хмельницький перехопив ініціативу, отаборився біля фортеці Новий Кодак і в битві під Жовтими водами розбив поляків. Кодак обложили. Богдан Хмельницький надіслав туди три відбірні полки на чолі з одним з організаторів розвідки і контррозвідки Максимом Нестеренком і чигиринським і ніжинським полковником Прокопом Шумейком. Облога виявилась нетривалою. Попри свою хвалькуватість, польські воєначальники швидко підняли білий прапор. першого жовтня тисяча шістсот сорок восьмого року в обмін на свій вільний відступ вони залишили фортецю разом з гарматами. До тисяча шістсот п'ятдесят шостого року Кодак підпорядковувався гетьманському урядові. Потім перейшов у відання Запорізької Січі і відігравав важливе значення у період руїни з тисяча шістсот шістдесят першого до тисяча шістсот вісімдесят восьмого року. Розташований на кордоні Гетьманщини, Запоріжжя і Польщі, Кодак став важливим політичним центром. Запорожці підтримали прошведського гетьмана Івана Мазепу. Внаслідок цього навесні тисяча сімсот дев'ятого року каральний загін російської армії знищив Кодак і Запорізьку Січ. Втім, саме місто розвивалося і надалі. В тисяча сімсот тридцять шостому — тридцять сьомому роках у Старому Кодаку були збудовані дві церкви. Центр перемістився до Нового Кодака, козацької паланки війська Запорізького. Тут знаходилася канцелярія, суд, адміністрація, школа, переправа через Дніпро і соборна церква. Подальша доля Старого Кодака виявилася трагічною. Його досліджував історик і археолог Дмитро Яворницький, але всі результати його роботи загинули під час Другої світової війни. В тисяча дев'ятсот сорок четвертому році на території фортеці був закладений гранітний кар'єр, і до тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року він знищив близько дев'яноста відсотків Кодака.